Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, третя глава з двадцять третього по четверту главу по перший вірш. Сам же Ісус, коли розпочинав свою діяльність, мав яких років тридцять, і, як гадали, був сином Йосифа, сина Елі, сина Матата, сина Леві, сина Мелхі, сина Яная, сина Йосифа, сина Мататії, сина Амоса, сина Наума, сина Еслі, сина Нагая, сина Маата, сина Мататії, сина Масамаїна, сина Йосиха, Йосиха, сина Йоди, сина Йоанна, Ана, сина Реси, сина Зоровела, сина Салатіїла, сина Нері, сина Мелхі, сина Аді, сина Косама, сина Елмадама, сина Ера, сина Ісуса, сина Елізеера, сина Йоріма, сина Матата, сина Леві, сина Симеона, сина Юди, сина Йосифа, сина Йонама, сина Еліякима, сина Мелеа, сина Мене, сина Матата, сина Натана, сина Давида, сина Єсея, сина Йоведа, сина Воза, сина Сали, сина Наасона, сина Амінадава, сина Адміна, сина Ер, Арні, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рагави, сина Валека, сина Евера, сина Сали, сина Каїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Матусала, сина Еноха, сина Ярета, сина Мелеела, сина Каїнама, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Ісус же, повен Святого Духа, повернувся з Йордану, і Дух повів його в пустиню. Сьогодні цей уривок нам нагадує, чи, чиї ми є синами чи доньками. Хіба наша особистість виникла не звідки? Є та, а так само, як і Ісуса. Щоб світ побачив саме нас, Богові потрібно було створити цілі покоління. Звичайно, і в нашому роді не було ідеальних людей, а згадуючи деяких, може виникнути почуття неприязні, але для них усіх Ісус захотів стати братом Спасителя.
Треба подивитися на цей родовід Йосифа, опікуна Ісуса. Серед них є не так вже і багато святих людей. Дехто був великим грішником. Виглядає, що для Ісуса це не стало перешкодою, щоб бути щасливим і досконалим, виконуючи Божу волю, та повернутися до неба в великій святості і славі. І нам не треба згадувати, які наші були покоління, чи грішники, чи нам неприязно їх згадувати. Але ми маємо жити зараз, цей час, нести плід, нести добрий приклад іншим людям, щоб від, зараз від нашого покоління ми могли показати добрий приклад дальшому для нашого покоління, для нашого майбутнього покоління. Ісус сьогодні закликає, щоб я пам'ятала, що Ісус створив дуже багато людей для того, щоб я могла сьогодні бути тут перед Ним. Хочу Тобі, Господи, подякувати за ласку прийняття кожної особи в моєму роді, яка в моєму житті дарувала Бога, за всіх людей, які йшли за Тобою. Дякую Тобі, Ісусе, що Ти мене приймаєш. І допоможи мені, щоб я надалі йшла за Тобою. Амінь.